Збройні сили нашої держави вперше застосували британські ракети «Storm Shadow» по території Р Ф. Про це агентство Bloomberg повідомив анонімний західний посадовець. Агентство не уточнює, коли і де саме Україна вдарила британськими ракетами. Однак російські джерела раніше писали про застосування «Storm Shadow» в Курській області. Про удари повідомляє і видання The Guardian, яке посилається на аналіз фото фрагментів ракет із Курщини. В офісі прем'єр-міністра Великої Британії заявили, що не коментують повідомлення про можливе застосування британської зброї по території Росії.
Тим часом російський літак, ймовірно, упустив авіабомбу на школу в Білгородській області. Пам-пам-пам. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ. За їх інформацією, бомба вагою двісті п'ятдесят кілограмів впала нештатно та пробила дах будівлі школи. Вона нібито так і залишається в одному з кабінетів на третьому поверсі. Можливо, відкриють музей. Пишуть, що з вулиці пошкоджень не видно, але на одній зі стін будівлі пішла тріщина. Зазначають, що ніхто не постраждав і що учителів школи, мовляв, взагалі про це не поінформували, а просто перевели на дистанційне навчання. Ну, однозначно, однозначно на Білгородщину росіяни скинули більше бомб, ніж ми. <laughs> І вони дуже стараються це робити. Красавчики.
Нехай вони змагаються з нами в цьому, нехай вони нас випереджають свою ж територію, засіюючи власними ж бомбами.
Сто відсотків.
Це прекрасно. З початку повномасштабного вторгнення Росії з ворожого полону вдалося повернути понад три з половиною тисячі українців. Про це заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець під час прес-конференції. За його словами, більшість з полонених – це військові, лише сто вісімдесят шість – це цивільні особи. Як зазначив омбудсмен, колишні бранці Кремля розповідали йому про фізичні, психологічні та сексуальні тортури у російській неволі. Натомість ще приблизно десятки тисяч українських військових досі перебувають у російських катівнях. Це як військові, так і цивільні громадяни.